Друзі, всім привіт! Хочу показати ремонтантну малинку, яка була посаджена осінню. Так, зараз діляться у нас перший рядочок це Мапема, другий Енросадіра, третій рядочок е, до половини це Аміра, далі з половини Прималба. Так, ось тут у нас такий клаптик, це вон ось туди це полонез, і ось туди, де проливається, також це полонез. На цьому рядку це Джоан Джей, на, на п'ятому там далі в кінці починається Полісся. Полонез потрібно ще досадити, є ще декілька саджанців в горщику. Так ось, чомусь вона дуже-дуже у нас сидить в рості. Ось така, ну, максимальна висота пагонів це сорок сантиметрів. Це такі одиночні екземпляри, а так десь сантиметрів тридцять. Ще в додачу ми її припалили кінчики, особливо ось тут на полонезі. Кропили від демели, дали дозу на шістнадцять літрів води, а влили десять. Якось так, ну, трішки переборщили, ну, зразу її пролили всю. Надіюсь, відійде, ну, сидить вона на місці, проливалась, проливалась вона, це два рази це карбамідом і три рази це кальцієва селітра. І все-таки вона от сидить, сидить на місці. За місяць часу це вже планується збір, а в нас вона сидить на місці. Збоку це полуничка, також вона дуже проблематична, дуже багато хруща було тут. Протравили її, вже, вже не видно, но випад, ну, роботи він наробив конкретно. Особливо ось, ось там бачимо, ну, одиночні саджанці полишалися. Ну нічого, там заклав зараз ще касетної розсади, то всі випади подосаджуються, ну і наведемо тут трішки порядок. Зараз піду покажу вам ще ділянку з е, паланою. Четвертий рік, якщо не помиляюся. Це ось палана. Доволі непоганий вигляд. Ці три рядочки чомусь вищі за ось цих три. Виглядають інтересніше, навіть не знаю, чому так. Так, це тут літня, Пшхиба Радзійова. Потрібно сьогодні її буде просапати Мапема. Еріка. Чомусь правий рядочок вищий за, за лівий. І це у нас феномен. Якось так, друзі. Дякую за увагу. Хорошого дня.